Вітаю! Я Савєнкова Ольга Євгеніївна, вчитель хімії Чорнобаївської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один. Тема сьогоднішнього уроку – добування кисню в лабораторії та промисловості. Поняття про каталізатор. В природі кисень утворюється внаслідок процесу фотосинтезу в зелених листках рослин та водоростей. Давайте поринемо в історію відкриття кисню. На офіційному рівні відкриття кисню належить англійському священику і натуралісту Джозефу Прістлі, який в ході своїх експериментів тисяча сімсот сімдесят четвертого року добув кисень шляхом розкладання оксиду ртуті гідраргіум два оксиду. При цьому він поміщав даний оксид у щільно закупорену посудину і направляв на неї сонячні, сонячне світло через лінзу. Таким чином він отримував ртуть та кисень. Отриманий газ він назвав дефлогістоновим повітрям. Своїми дослідженнями він поділився другом Антуаном Лораном Лавуазьє, французьким вченим, який теж працював над дослідженням повітря. Антуан Лоран Лавуазьє також добув кисень і дав офіційну назву оксиген, що означає той, що народжує кислоту. До цих пір кисень називали найрізноманітнішими назвами: і дефлогістонове повітря, і очищене повітря, і вогнене повітря, і життєвий газ, і райський газ. Дещо раніше, тисяча сімсот сімдесят другого року, шведський аптекар Карл Вільгельм Шеєле відкрив кисень, прожарюючи селітру разом з сульфатною кислотою, і потім, розкладаючи утворені продукти реакції, отримав також кисень і дав йому назву вогнене повітря. Але дане дослідження він не опубліковував, а опублікував лише тисяча сімсот сімдесят сьомого року. Тож на відкриття кисню мають право три вчені – Джозеф Прістлі, Антуан Лоран Лавуазьє та Карл Вільгельм Шеєлле. Як же добувають кисень у сучасній лабораторії? У сучасній лабораторії кисень добувають з оксигеновмісних речовин, зокрема з гідроген-пероксиду. Інша назва – перекис водню. Даний розчин ви можете побачити у вашій домашній аптечці. Перекисом водню промивають рани, тобто знезаражують їх. Що відбувається при потраплянні гідроген-пероксиду на рану? Він розкладається на воду та кисень.
Вода вимиває бактерії, а велика концентрація кисню убиває ці бактерії. В лабораторії ж для того, щоб гідроген-пероксид швидше розіклався, додають такі речовини, які називають каталізаторами. Що таке каталізатор? Каталізатор – це речовина, яка спричиняє перебіг хімічної реакції або прискорює її, а сама внаслідок реакції не витрачається, тобто залишається після реакції незмінною. У лабораторії до гідроген-пероксиду додають каталізатор манган чотири оксид. Каталізатор в рівнянні хімічної реакції записується над знаком рівності або над стрілочкою. Внаслідок реакції утворюється вода, яка залишається в пробірці, а газоподібний кисень по газовідвідній трубці потрапляє у посудину приймач. Посудину розміщують отвором догори. Чому? Тому що кисень у одну цілу одну десяту рази важчий за повітря. Інші способи добування кисню є е, добування із нітратів, добування з калій перманганату, інша назва марганцівка, яка теж може бути в аптечці, і з калій хлорату, або ще називають бертолетової солі. Як ми бачимо, хімічні реакції дані – це реакції розкладу. Реакції розкладу – це реакції, внаслідок яких із однієї речовини утворюється декілька речовин. Так, із калій перманганату утворюється три речовини, з калій нітрату – дві речовини. Дані речовини розкладаються під час нагрівання. Зверніть увагу, у посудину поміщають оксигеновмісну речовину, нагрівають її, і газоподібний продукт, тобто кисень, через газовідвідну трубку потрапляє у посудину приймач. Газоподібні речовини, зокрема кисень, збирають методом витіснення повітря. Недоліком методу цього є наявність, окрім кисню, у пробірці приймачі ще і водяної пари. Інший метод – метод витіснення води. Він ґрунтується на малорозчинності кисню у воді. Для цього посудину приймач наповнюють водою, опускають отвором донизу у кристалізатор, наповнений водою, і підводять до даного отвору газовідвідну трубку, через яку поступає добутий кисень. Кисень витісняє воду із пробірки, і таким чином у пробірці залишається чистий кисень. Наявність кисню у посудині перевіряємо тліючою скіпкою. В присутності кисню тліюча скіпка яскраво спалахує.
Щоб забезпечити великі потреби людства в кисні, для цього кисень добувають у промисловості. У промисловості кисень добувають декількома способами. Перший спосіб – це перегонка рідкого повітря. Оскільки це газ, то його необхідно перевести в рідкий стан. Суміш в спеціальних установках охолоджують до температури приблизно мінус двісті градусів по Цельсію. Далі поступово температуру підвищують і при мінус сто дев'яносто п'ять цілих вісім десятих градусів Цельсія починає азот перетворюватись у газоподібний агрегатний стан. І таким чином суміш, яка залишається в посудині, вона збагачується киснем. Не доводячи до такої температури, вищої ніж мінус сто вісімдесят три градуси, рідкий кисень закачують у балони. Балони зазвичай із киснем синього кольору мають дві стінки, для того, щоб, як в термосі, зберігати певну температуру. Інший спосіб добування кисню у промисловості – це електролізом води. Через воду пропускають електричний струм і, відповідно, утворюється кисень та водень. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у вивченні даної теми.